Вітаю! Пропоную вашій увазі продаж однокімнатної квартири в найвідомішому житловому комплексі міста Вінниці Premier Tower. сто дев'яносто дев'ять тисяч доларів ціна на дизайнерську квартиру, сімдесят квадратних метрів, п'ятнадцятий поверх. Звідси відкривається неймовірний краєвид на усе місто. Отож, пішли подивимось. Зверну вашу увагу. Студійне планування, простора кухня з зоною відпочинку. Показую, дивіться. Ось цей стіл виготовлений з іспанського каменю, потім неймовірного такого дизайну витяжка, і тут є усе, в принципі, шафу, усе необхідне можете також скласти. Тобто ергономічна, економічна і зручна, головне, тому що, подивіться, тут у нас також вбудована техніка, є духова шафа, а тут, ви не повірите, тут холодильник. Подивіться, наскільки розумно вбудували, ну все для того, щоб вам було максимально комфортно і просто. Тут є зона відпочинку одразу поруч кухні. У нас є такий великий просторий диван, все, до речі, залишається, вся техніка та меблі. Меблі від іспанського виробника. Дизайн студії Єва Груп. Дизайнери придумали так, що вам, в принципі, було зручно приготувати, далі сіли, відпочили, тут можна встановити телевізор, відпочивати, проводити дуже класні вечори. А тут, в свою чергу, у нас ось така затишна спальня, причому вона непроста, зверніть увагу. Є і зона відпочинку, просторе двоспальне ліжко, де її теж можна встановити телевізор. І поруч одразу є отака гардеробна. Причому її можна переоблаштувати саме під ваш смак. Це може бути і робочий кабінет, або перепланована на дитячу кімнату. Зверніть увагу на ці унікальні дзеркальні двері, вони візуально розширюють простір квартири. Отож, якщо сподобалась ця квартира, телефонуй Анна Прометей, допоможу придбати або її, або обрати твій власний варіант житла. Усім гарного дня!